Це крейсер «Україна», найбільший корабель українського флоту. Так, він менший, ніж «Титанік», коротший на вісімдесят три метри, але це брат-близнюк крейсера «Москва». Тоді, у дев'яносто дев'ятому, Кучма трохи заплутався і назвав крейсер «Авророю».
Підняттям державного прапору на ракетному крейсері «Аврора».
Влаштував свято і дав команду добудувати майбутній флагман. Усе зупинилося на готовності дев'яносто п'ять відсотків. Ющенко гучних заяв не робив, і крейсер просто стояв. Янукович дуже хотів продати його Росії. Порошенко зняв частину озброєння і дав команду реалізувати корабель як брухт. А Зеленський погодився теж комусь продати, а натомість збудувати чотири корвети.
Правильне рішення — продати крейсер і будувати чотири корвети. Жалко.
Але крейсер досі непосильна задача. Президенти приймають рішення, ідуть, приходять нові, а тягар під назвою «Україна» залишається.